Пожалуйста. Україна, Русь. Пожалуйста. Москва, по-моєму, як це? А, Москва Ординська. Це нас так учили. А хто такі москалі? А у Шевченка знайдіть одне слово росіяни. Москаль. І Москва виникла багато пізніше, ніж Київ.
Житомирянину Миколі Івановичу за 80. Чоловік прийшов у книгарню за новою книгою з історії України. Пенсіонер вважає, що асортимент у книжковому магазині має бути різними мовами.
Хай буде німецька, англійська, у нас у школі німецьку ми вивчали, англійську, ну, я, правда, німецьку, Deutsche Sprechen, 48 рік, перший клас. Тоді букварів не було, а ще так малювали на зошитах із цього, і на бумазі з-під мішків ще було. Читанка на двох, на трьох була. Ну, а я пішов в бібліотеку, да подивився, боже, такі книги. І так мені щось, ну, зацікавився я з тих пір. Може, я не поїсти щось не купити, да, часом упрекають. Коли сказали, ви, Микола Іванович, лучше поїсти купили, да, книжки, а не, да. А це духовна пища, знаєте.
Це Авраменко, підготовка до ЗНО. Тут усі класи. Доступно, дуже гарно. Є література, є мова, перша, друга частина. Я вже, правда, собі таку придбала, але можу порекомендувати.
Валентина Колісніченко викладає українську мову у Сокільчанському ліцеї Попільнянської громади. Жінка каже, що війна змінила свідомість українців, і це вплинуло на вибір, якою мовою читати.
Все помінялося. Я думаю, що літературу потрібно міняти, як і думки людей.
Бібліотекарка Антоніна Скочко прийшла до книгарні, аби поповнити фонди бібліотеки ліцею номер 28 сучасною українською літературою. За її словами, школярі ліцею читають тільки українськомовну літературу.
Я ніяк не ставлюся до російської літератури, тому що в нас є своя література українська, і ми всі повинні її знати вдосконало і повинні підтримувати нашу Україну і вивчати українську мову і тільки розмовляти нею.
Працівниця книгарні Марія Весельська каже, що російськомовна література є в залишках, нового підвозу не буде. Художня та дитяча література у магазині вся українськомовна. Літні люди іноді запитують твори російською.
Питають, от при мені якось жіночка купляла <laughs> «Багатий тато, бідний тато». То вона мені розказує, що купила українською, хотіла читати, от читаю і ніяк до мене не доходить. Прийшла, купила російською. Ну, є люди, які що все життя вони російською, то зараз ще Поки ще перейдуть, то читають російською і купують, і запитують російською.
Продавчиня книгарні Наталія Степанюк розповідає, що з початком повномасштабної війни попит на українськомовну літературу зростає, особливо є попит на українських авторів.
З початку війни багато хто перейшов на українську мову, читають більше книжок українською мовою. І зараз в нас дуже багатий асортимент іменно книжок українською мовою. В розпродажі є декілька книжок в нас російською, і багато, ну не багато, але є люди, які все ж таки не можуть зараз і з різних причин вивчити мову. Вони все ж таки читають російською, але таких людей дуже-дуже мало.
Було б стидно читати зараз на російській, але раніше я читала, я дуже хорошо знаю російську літературу. Ну, просто зараз не той час, щоб читати їх книжки. Ми живемо в такому світі, що повинно бути все, але для мене це якось так. Це мій вибір.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі 7 лютого на Смолянському військовому цвинтарі прощалися із військовослужбовцем Олександром Семішовим. До повномасштабного російського вторгнення Олександр працював в одному із торгових закладів Житомира.
Я знаю Олександра як дуже порядну, дуже чесну, чуйну і дуже відповідальну людину. Він був моїм колегою по роботі. Було задоволення спілкуватися з такою людиною. Він дуже гарно виконував свої обов'язки, сумлінно, на совість. І по роботі він був дуже гарним товаришем.
Для рідних, друзів і побратимів Олександр Семішов запам'ятався як життєрадісна людина. У цивільному житті він був пастором церковної громади.
Він був праведником, працював гарно і вірив в Бога гарно, вот, прославляв. Вот. Дуже вся церква його прекрасно знала і понімала його. Вот. І він нас всіх уважав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік.
Олександр Семішов, житомирянин, навчався у ліцеї номер 34, закінчив профтехучилище номер 15, здобув спеціальність електрогазозварювальника. Чоловік добровільно пішов до лав Збройних сил і віддав своє життя, захищаючи Україну на сході нашої держави.
Коли він йшов на фронт, ну, він хотів, в нього така гаряча душа, не сидіти на місці, а йти з усіма і захищати нашу батьківщину.
І він передавав всім віру, і він і там хотів передати воїнам віру, щоб Бог допомагав, щоб Бог захищав.
Загинув Олександр Семішов під час виконання бойового завдання 31 січня. Захиснику виповнилося 48 років.
Разом із дружиною він виховував власних діток, і також він дарував сімейний затишок і любов двом дівчаткам, які були позбавлені батьківського піклування. Він був їх опікуном. Він з перших днів війни намагався долучитися до нашого захисту, однак за станом здоров'я його не приймали до діючих лав Збройних сил України. Уже пізніше він влився в ряди однієї із бригад Збройних сил України. У вічній скорботі залишилися його мати, дружина, діти, рідні, близькі і також бойові побратими.
У Житомирі попрощались із 23-річним загиблим військовим Романом Просандєєвим. Роман народився у Луганську. Згодом у 2014 році, після початку бойових дій на сході України, з родиною переїхав на Житомирщину.
Порядний, відзивчивий такий, царство йому небесне, хороша дитина. Ой, завжди послухає, завжди підкаже. І в село їздив до бабусі, допомагав. І всіх, в общем, дівчина була в його, малися вже вони пожениться. Да. Вона тут теж є, Катруся.
У Житомирі Роман закінчив професійно-технічний ліцей. У 2019 році пішов служити до однієї із механізованих бригад ЗСУ. Брав участь у операції Об'єднаних сил. Загинув Роман Просандєєв 26 січня на Миколаївщині.
Сьогодні рівно 4 місяці, як ми поховали тата. І він рівно 4 місяці сьогодні, в цей день, мене зустрічав зі своєю дівчиною Катею. Я приїхала за кордону, і він мене зустрічав на вокзалі іменно в цей день, 4 місяці тому назад.
У Романа залишились мама, молодший 12-річний брат та дівчина, з якою загиблий планував одружитись.
А він не боявся піти на війну. Він з першого дня. Він 5 разів був поранений. Це ми щойно дізналися, він про це ніколи не розповідав нікому. Він просто настільки був мужнім. Життя його обірвалося у 23 роки.
У відділенні кардіохірургії та трансплантації органів і тканин обласної лікарні врятували пацієнта, провівши операцію на відкритому серці. Житомирянин Микола Бабич переніс інфаркт. Коронографічне обстеження визначило, що чоловікові терміново потрібно відновити кровообіг у судинах серця.
Пацієнти до нас звертаються вже з такою клінікою стенокардії, давячих болі, коли вже вони не можуть приймати таблетки, коли вже їм таблетки не допомагають. Ми виявили багатосудинне ураження.
І атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях знаходяться дуже в небезпечних місцях.
Операцію з коронарного шунтування під керівництвом Анатолія Матвійчука проводили 10 лікарів та медсестер.
Зараз проводимо пацієнту, який має ішемічну хворобу серця, загальне знеболення. Значить, хворий у нас підключений <clears throat> до монітора, який показує показники, як скорочується серце, як дихає пацієнт, який тиск має, центральний венозний тиск. Плюс хворому проводиться введення <clears throat> спеціальних препаратів.
Готуємо два операційного поля. Одна на нижній кінцівці, де забирається пластичний матеріал для вена, підшкірна вена велика, для шунтуючої операції, і доступ до серцевої.
Кожна операція, вона різна. І потрібно підходити індивідуально до кожного пацієнта.
Тим часом одні лікарі підготували судини для шунтування, інші – пацієнта для підключення апарату «Штучне серце, штучне легені». Операція тривала 3 години.
Наші операції – це високоспеціалізовані, і вони складні, і кожна операція вона вимагає максимальної уваги, максимального підходу до кожного пацієнта індивідуально. Пацієнт сьогодні знаходиться вже переведений в палату, проходить післяопераційне реабілітаційне лікування і плануємо його, все, дай Бог, все добре, плануємо десь, може, на кінець тижня, на початок, на виписку на амбулаторне лікування додому.
Щороку в обласній лікарні оперують до 700 пацієнтів з приводу інфаркту міокарда.
В обласній клінічній лікарні це заклад, який є високотехнологічним з надання медичної допомоги, таблетками гострий інфаркт міокарда не лікує. Ми маємо можливості забезпечити весь спектр надання медичної допомоги, мається на увазі від стентування, так і закінчується операціями на відкритому серці.
Основна причина смертності від серцевих захворювань, каже Богдан Леськів, невчасне звернення пацієнтів та недостатнє їх обстеження.
Різноманітних обстежень на судинах серця. Для цього ми недавно отримали, дякуючи нашим благодійникам, суперсучасний комп'ютерний томограф, який дасть можливість нам, ну, скажімо так, малоінвазивно, тобто не проводячи складних втручань, робити дослідження судин серця і мати певну картину, що нам далі треба робити.
Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Це житомирянка Наталія Пуздрач. Жінка прийшла на поштове відділення номер 14 обласного центру, щоб обміняти 5 застарілих лампочок розжарювання на LED-лампи. Розповідає, що попередньо не реєструвалася.
Я вирішила їх поміняти, щоб уже собі зекономити електроенергію і державі. Поміняю сьогодні. Зразу викручу, щоб усі були ці енергозберігаючі.
Лариса Волинець також принесла на це поштове відділення 5 лампочок розжарювання. Вона соціальна працівниця і отримує енергоощадні лампи для своїх підопічних.
Я сьогодні перший раз прийшла, от я думала, що тут черга страшенна, немає нікого, дуже скоро все зробила. Ну, я вважаю, що раз є така пропозиція, значить ми скористуємося і все ж таки вони енергозберігаючі, сучасні, хай будуть.
Ви поміняли вдома?
Ну, у мене стоять же енергозберігаючі, ну, може там ще одна-дві є такі розжарювання, треба подивитися. Може також ще зайду і собі поміняю.
За словами заступниці керівника відділення Юлії Дученко, починаючи із 30 січня 2023 року до сьогодні безоплатною програмою обміну лампочок скористалися більше 3000 людей. Здебільшого це пенсіонери.
Приходять постійно, черги є, але прям щоб дуже великі, то ні, але черги є завжди. Тобто кожну хвилину є якась людина, яка бажає обміняти лампочки. Близько 100 людей в день приходить, плюс-мінус. Що більше обмінює пенсіонерів все-таки, які не мають доступу до Дії, і вони приходять просто з паспортом, кодом і лампочками, відповідно. Молодь, яка обмінює, але вона йде в меншій відсотковості, вона обмінює зазвичай, зареєструвавшись в Дії.
Більше людей старшого віку приходять обмінювати лампи і на поштовому відділенні номер 24 у Житомирі.
Вони ж економні лампочки, тому я думаю, що буде все економно у нас тепер.
Я не знаю, побачимо, хай що прийде <laughs> на електроенергію, якась економ.
В середньому приходить до 10 чоловік до 500. Ну, практично люди ходять цілий день. Кому зручніше вранці, а кому зручніше в другій половині дня. Більшість людей такі, знаєте, похилого віку, більш пенсіонерів.
Загалом від початку дії програми на поштових відділеннях Житомира люди отримали 60 тисяч енергоощадних LED-ламп замість застарілих. Починаючи із 7 лютого безоплатна програма стала доступною і в інших громадах області.
Вони вже у відділення зв'язку, куди люди можуть завітати і їх обміняти. Надалі цей проект буде йти на села, на сільські відділення зв'язку. Це буде десь близько до кінця лютого.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Суспільне новини, Житомир.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.